Що вам якраз потрібно було купити. Ще цю вигідну картку ви можете оформити за моїм посиланням в описі під цим відео, щоб вже
Дівчата, всім привіт! Вчора я рано раділа, що стало прохолодно. Прохолоди вже і не чути.
Не знаю.
Вчора тільки казала, що погода гарна, не жарко, сьогодні просто спека. Відчувається ніби 40 градусів. Таке. Приїхали крильця жарити. Вже скоро будемо їсти. Покажу вам вже, яка оця дика шовковиця. Там у батьків, напевно, вже велика. Мама казала, що вже шпаки її клюють. Чи шпаки, чи сороки. Хтось вже велику шовковицю вдома у батьків їсть, хоча вона ще не зріла, здається. Ще трошки залишилось. Знімаємо. Крильця, дівчата, роблю меду і кетчупи. Можна чилі брати кетчуп. Здрасте, жук, куди ти приліз? Ану. <laughs> О, на мені, на
Ну, сами лишние, сами употребляют.
мені.
Да. Ну, у нее это как развлечение было,
Не, ну все равно ничего.
Як хобі.
когда она на пенсию пошла.
Угу. Шикарні.
Я вообще.
Дівчат вже вдома. Забула там в домі окуляри. Пройшла трохи по сонцю, очі болять. Просто кошмар. Мені, коли оце напікає сонце на повіки, дуже тяжко. Без окулярів з дому виходити не можна, бо потім очі як п'яні. Що це за туш така? Скажіть мені, будь ласка. Така реклама. Дівчат, хтось користувався такою тушшю для вій?
Я ще не бачила в Єві. Зайшла в Мак на природі. Поїли крильця, поїли овочі. Вже десь 7 чи 8 година. Треба перекусити на вечір. Тим паче п'ятниця, завтра вихідні. Взяла новеньку моцарелу. Я не пам'ятаю, куштувала я її, не куштувала. Хочу спробувати. Зараз розповім вам. Смачна вона, не смачна. Взяла до неї журавлиновий соус. Подивимось, як вона виглядає. Мені здається, колись я її їла, але то було вже дуже давно. Зустріла знайомого в Макдональдсі. Я завжди всіх знайомих зустрічаю в Макдональдсі. Порозпитувала, як в них там шахеди вночі літали. Каже, нічого не чутно. Це він живе у іншому районі. А в нас вчора, до речі, було так досить чутно, як збивали. Свекр каже, що йому і видно було, як збивали. Але нам було тільки чутно. В Києві у сестри питала, у брата питала, у Києві там вони до 5 ранку не спали. Брат так точно, сестри сказали, що вони прийшли в ванну і спали вже у ванні. Всі ми з цим життям знайомі, дівчата. Дівчат, дуже смачні ці моцарели, нічого тут не написано на коробці. Дуже смачна. Я щось їла, здається, в Макдональдсі подібне. Ну, камамбер ми не беремо. Здається, щось таке теж сир в паніровці, але він був зовсім не такий смачний. Оця моцарелка, тут 3 штучки, вони такі довгі. Сир гарячий, тягнеться. З журавлиновим соусом дуже смачно. Хто любить такий сирочок в паніровці, гарячий, з фруктовим ягідним соусом, дуже рекомендую. І на цьому, напевно, буду завершувати відео. Дякую, що дивились. Зустрінемось у новому відеоблозі.